Ми щойно, пане генерале, показали глядачам, ви також бачили сюжет про те, що Росія поспіхом розгортає системи П П О довкола Санкт-Петербурга. Про що це свідчить? Звідки ці системи могли передислокувати і що це таке? Це латання дірок? Чи все ж таки в Росії достатньо систем П П О?
Ну, ваше питання більше нагадує е, спроможність погадати на кавовій гущі, але між тим е, для нас треба зрозуміти, що е, Росія достатньо має великий е, потенціал, і е, за рахунок, якщо ви думаєте, що е, перекидувалися певні засоби П П О за рахунок зняття їх з Далекого Сходу, за рахунок зняття з частини е, об'єктів на Уралі, вони абсолютно спокійно могли зробити таке перекидання е, до району Ленінградської області. Але між тим ми мусимо досягати і перед Уралом, і за Уралом. І наше завдання не зупинятися на цих речах. Щодо виведення критичної інфраструктури Російської Федерації, я ще казав з літа двадцять другого року. На жаль, ми дуже довго розкачувались, але побачимо, яким чином ми далі зможемо нарощувати зусилля. При всій оптимістичності і подяці нашим воякам хотів би звернути увагу, що і росіяни достатньо швидко вчаться і роблять висновки з тактики застосування наших Б П Л А. Тому ми мусимо наносити удари за основним принципом. Тоді, де нас не чекають і коли нас не чекають, тоді буде успіх.
А тепер йдемо до спроможностей України. На думку координатора Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, якщо Конгрес С Ш А відмовиться ухвалювати подальшу підтримку України, це може мати катастрофічні наслідки. Чи справді без допомоги Штатів ситуація може стати катастрофічною? І скільки, на вашу думку, у політиків С Ш А та й у наших є часу, аби не допустити цього і залучитися підтримкою?
Ну, неправильна позиція, коли ми розраховуємо тільки, по-перше, на одну країну і розраховуємо взагалі на підтримку якихось інших країн. Завдання номер один – все ж таки е, звернутися до власних спроможностей, до власного роз, роз, збільшення власного потенціалу по випуску військової продукції е, різного призначення. У нас тисячі підприємств простають без мобілізаційного завдання. Це е, пряме невиконання керівництвом країни закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Ми е, чомусь поставили політику так, що нам всі винні і всі нам мусять все поставляти. По-перше, е, Сполучені Штати не одні нам допомагають, е, величезна кількість країн також надає нам допомогу. І наше завдання з урахуванням відсутності інформаційного супроводження з боку України російсько-української війни, назовіть мені хоч один іноземний канал, де б хоча б десять хвилин на день виступав наш якийсь український журналіст і на мові тієї країни де є цей канал, розповідав де реалії і правду про війну. Я вже не кажу, що розповідав би про е, звірства і е, жорстоке поводження росіян з громадянами України. Цього немає. Подивіться, як е, достатньо швидко і оперативно спрацював Ізраїль, коли е, він провів закриту конференцію для певної кількості журналістів, де показали безпосередньо реальні кадри, е, те, що творили терористи з мирними е, жителями Ізраїля, і наскільки підвищилась підтримка Ізраїля по всьому світу. У нас таких прикладів значно більше, і вони враховуються десятками тисяч закатованих і вбитих, але про це ж ніхто не говорить з нашої сторони. Якщо не говорить, то спрацьовує правило пропаганди. Правий завжди той, хто е, говорить перше, бо другий завжди виправдовується. А ми навіть не виправдовуємося, ми мовчимо. Росіяни при наявності величезної кількості проросійських каналів і проросійського лобі на різних каналах будують свою інформаційну політику і зменшують градус підтримки України в багатьох країнах світу.
Сьогодні був, ви знаєте, всі ми знаємо, черговий ракетний удар. Чи зрозумілою для вас є, якщо це можна назвати, стратегія таких російських обстрілів?
Стратегія полягає в тому, що вони е, при будь-якій можливості, при накопиченні відповідної кількості засобів і зробивши висновки з е, стратегії і тактики застосування нашої повітряної оборони, шукають шпарини, де можна проскочити, і там, де нас не, там, де ми не чекаємо, якраз е, запускають свої ракети. Як показує досвід, у них в певних моментах е, до певного рубежу е, це вдається. Е, за рахунок того, що П П О нам треба нарощувати, і ми про це неодноразово казали, е, ми частину збили, частину пропустили, на жаль. Але все ж таки сьогоднішній яскравий приклад ефективності роботи нашого П П О показав, коли е, з кулемета американського виробництва Браунінг один боєць е, збиває крилату ракету. Якщо порахувати вартість кулемета і вартість підготовки цього бійця, і порахувати е, вартість цієї ракети, то коефіцієнт корисної дії дуже високий. Хотілося б, щоб таких кулеметників, навчених, мотивованих, своєчасно забезпечених боєприпасами, при правильній організації розвідки і оповіщенню вогневих засобів було значно більше в Україні. Лозунг не кожен дрон з кожної української хати, це не зовсім професійно, а от якраз в кожній хаті зенітний кулемет по російським ракетам, я думаю, що було б значно краще.
Мені подобається такий підхід. Мені здається, що немає українців зараз жодного, який би не допомагав, принаймні свідомих серед моїх знайомих. Трохи, ну, не до іншої теми, тема, тема війни постійно, але от напередодні була інформація про захоплення села Крохмальне на Харківщині. Це невеличке село, але звістка така насторожує. На вашу думку, чи очікувати змін на фронті в найближчі місяці?
Гарне питання, і воно не залежить від нашої, нашого бажання, а залежить від спроможності нашої держави правильно організувати процес підготовки людей для поповнення втрат на фронті. Відповідне виконання керівництвом країни закону про мобілізацію, а саме переведення на нашої економіки і органів державної і іншої і виконавських органів влади на рейки поведінки в особливий період, і безпосередньо фортифікаційне обладнання місцевості. Яка б не була хоробрість, це все одно наших воїнів, все, все-таки потім залишається спроможність держави забезпечити потреби наших воїнів. А це потрібна кількість артилерійських снарядів, потрібна кількість зброї, потрібна кількість поповнення для людського поповнення для втрат. І для нас важливо зрозуміти, що у проблеми війни – це не суто проблеми армії. Проблеми війни – це проблеми держави. І ось на що треба звернути увагу.
Мобілізація, власне, закон про мобілізацію його заполітизували. Спершу казали, нібито головнокомандувач Валерій Залужний говорить, потребує п'ятсот тисяч мобілізованих, хоча він пізніше це спростував. Тепер президент говорить, що потрібно сто тисяч. Як на вашу думку, що відбувається і якою б мала бути мобілізація?
Ну, по-перше, ця вся мишина возня навколо нового законопроекту про мобілізацію – це якраз бажання влади уйти від відповідальності за свою бездіяльність по виконанню існуючого закону. З чотирнадцятого по двадцять другий рік, навіть по двадцять третій рік, цей закон працював абсолютно спокійно і, і все було планово, а потім у двадцять третьому пішли збої. Давайте все-таки ж розберемося, чому збої пішли. Тож комусь захотілося зробити піар і всіх воєнкомів зробили е, ворогами українського народу, всіх зняли з посад і відправили е, на інші посади. І пішов достатньо потужний збій е, в мобілізаційному процесі, бо цим займалися люди, які на цьому вже зуби стерли. Якщо е, була якась певна інформація по е, корупції серед певних військовиків, то треба було сажати тих, в цьому винен, а не під, знаєте, під е, гребінку всіх розчісувати одним рухом. Наступне, Якщо відкрити закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, то ми прочитаємо, що питання поставки людського ресурсу одне з останніх. В першу чергу це перехід економіки, це перехід органів державної влади і ще багато чого, і тільки в самому кінці перехід військових частин на штат воєнного часу. Все інше, то ми бачимо, що саме військовики є споживачем цього процесу. А слухаючи президента та його оточення, чомусь мене складається думка, що вони все скидують на військових, ну і в певних моментах на народних обранців. То ми єдиною країною воюємо, чи хтось окремо і хтось інший окремо? У нас одна Україна, чи одна Україна для президента і для оточення, а інша Україна для іншого українського народу? От у чому проблема. Замість того, щоб виконувати існуючий закон, вони пишуть і маніпулюють іншим. Та можна написати і прийняти ще сто законів, але якщо їх не виконують один, то яким чином допоможе всі інші? Тому питання в професійності виконання обов'язків певними посадовими особами різного рівня е, існуючого закону. Ось завдання номер один. І не питання в кількості. По-перше, Залужний ніколи не озвучував цифру п'ятсот тисяч, це була знов-таки ж маніпуляція. І навіть якщо це п'ятсот тисяч, то протягом якого терміну? Місяць, два, три, півроку, рік. Це ж також е, достатньо важливо. І чому тоді наш е, поважний, наша поважна Верховна Рада, Комітет нацбезпеки і оборони не врахував ці речі при плануванні е, бюджету на двадцять четвертий рік в двадцять третьому році? І коли зараз кажуть, що нема грошей, а про що ви, професіонали, як ви кажете, думали безпосередньо е, в минулому році? Тому питань до е, цієї метушні навколо закону дуже багато, і я не бачу е, професійної поведінки наших політиків цих, е, до цих речей. Ще раз підкреслю, завдання номер один – працювати державою на нашу перемогу, а не все скидувати на військових.
От напередодні різку заяву про мобілізацію зробив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін, і я її зараз зацитую. Отож, цитата. «Проблема в тому, що з цього абсолютно звичайного логічного процесу створюють шоу, у якому також бере участь Російська Федерація. Їм дуже подобається спостерігати, як ми між собою дискутуємо, сваримось і розбираємось». Нагадаю, це сказав Максим Жорін. Чи погоджуєтесь ви, що закон про мобілізацію і сам процес насправді перетворилися на шоу?
Стовідсотково, і кажу, що це два основні фактори, ще раз скажу, що це бажання влади уйти від відповідальності за не виконання існуючого закону. І друге, це якраз бажання заробити певні рейтинги для якихось незрозумілих майбутніх політичних рухів чи виборів, бо вони кажуть, будуть вони чи не будуть, питання в тому. Під час війни треба займатися війною. Але з урахуванням, що у нас війна не оголошена, то які ж можуть бути питання? Була б оголошена війна, то і Верховна Рада не було через дев'яносто днів, і безпосередньо е, держава б займалася суто е, війною, ну, на мою точку зору. Але з урахуванням тому, що Зеленському Верховна Рада потрібна його монобільшість як певний громовідвід е, для виконання певних забаганок, то і всі питання до того, ми воюємо чи граємось в політику. З точки зору, що можна спостерігати процес з боку, то е, не все керівництво держави віддається війні сто відсотків. Вони собі е, будують перемогу не на війні, а вони собі планують е, перемогу на майбутніх виборах.
А хто би мав припинити це те так зване шоу, як ми його вже назвали, як я вже його назвала, військові чи все ж таки влада?
Ну, з точки зору військові займаються війною. І я не бачу абсолютно ніяких таких посилів, де б військові лізли до політики. Як показує досвід історичний і особистий, саме політики запіхують військових в політику і намагаються зрізати свої дивіденди. Військові, як ті вовки, які хочуть займатися тільки полюванням на здобич, не більше, не менше. А от коли намагаються посадити на е, ланцюг і е, зробити сторожовим псом, нічого не буде.
Ми згадували, от я згадувала про кількість військових, яких би треба було мобілізувати, про п'ятсот тисяч, про сто тисяч. Як ви вважаєте, скільки потрібно?
Е, я не буду гратися в ці цифри. Е, потреба достатньо велика. І я підкреслю те, що до того моменту, як люди прийдуть до лав Збройних сил, вони мусять пройти підготовку в тилу. І от завдання держави якраз підготувати, провести до підготовки, знов-таки в законі про мобілізацію, це все чітко розписано, хто що як робить. На жаль, це не виконується. Тому люди в певних моментах і бояться йти до лав Збройних сил, бо за рахунок тої негативної інформації, тих прикладів, коли неправильне застосування людей приводить до втрат і невиправданих втрат, хоча будь-яка втрата не може бути виправдана. І друге, те, що люди не підготовлені. Хочеш, щоб цей воїн тебе добре захищав, мусиш вкладати час і гроші в його підготовку. Ось на що треба звернути увагу. Причому це треба робити значно раніше до, до того моменту, ніж людина одягне форму.
А мобілізація потрібна, ви казали, не хочете називати цифри, але загалом для контрнаступу чи для оборони?
Ну, на даному етапі наше завдання е, не е, гратися в популярні речі, що стосується контрнаступу. Наше завдання – утримати рубежі і вимотати ворога. Оце завдання номер один. І в цей же час треба чітко зрозуміти, що Війна на фронті – це одне, а от війна в глибокому тилу ворога, те, що якраз от зараз почало тільки здійснюватися по виведенню величезної кількості підприємств Російської Федерації з ладу, коли заводи, а їх там не одна сотня, які виробляють продукцію для російської армії, перестануть працювати, армія перестане е, бути забезпечена. І тоді її спроможність наступальна російської армії зменшиться. Це перше. Друге, що стосується політиків і наших дипломатів, то піднімати питання про невиконання е, тих санкцій, які існують, і, і про які санкції може йти мова, коли та ж сама Німеччина в Росії закупила на двадцять вісім мільярдів в минулому році газу і нафти. І саме це висока ціна на нафту дозволяє Росії заробляти на сировині і е, забезпечити е, власну армію. Завдання номер один – працювати нашим політикам з майбутніми е, керівниками країн, аби все ж таки понизити ціну на нафту за рахунок е, співпраці з певними е, потужними нафтовими країнами і е, звалити на ніц спроможність Росії отримувати гроші е, з кожного бареля.
А от щодо російських втрат і виснаження ворога, чи може бути яскравим прикладом цьому, власне, Авдіївка?
Ну, знаєте, я не люблю, коли порівнюють безпосередньо, що саме тільки одні росіяни гинуть. На жаль, гинуть військовики з нашого боку. І бої в міській забудові це взагалі достатньо специфічні бої, і вони складні за своєю підготовкою.
Спробуємо налагодити зв'язок. Глядачам нагадую, СЕРГІЙ КРИВОНОС, генерал-майор запасу З С У, з нами на зв'язку був, і я сподіваюся, зараз буде. А я тим часом нагадаю глядачам, що кожного року, вже, напевно, п'ятий рік поспіль, під кінець року в ефірі проекту «Говорить Великий Львів» художник Андрій Саган, молодший сержант Національної гвардії України, малює картину з підсумками року, який минає, і з прогнозами на майбутній рік. Цей рік не став винятком. Автори проєкту вирішили розіграти картину. І між глядачами за донат у п'ятсот гривень ви автоматично стаєте учасником розіграшу і можете отримати полотно. Усі виручені кошти скерують для бригади Андрія Сагана «Червона калина», яка зараз виконує завдання на південному напрямку. Реквізити ви можете бачити на екрані.
З нами знову на зв'язку є генерал-майор запасу З С У Сергій Кривонос. Добре, що ви повернулися. Я е, можу повторити питання. Та, ви чу... чуєте мене?
Так, я вас чую.
Так, я питала вас про е, Авдіївку, про, е, про втрати росіян і про виснаження росіян, і чи, власне, Авдіївка може бути таким яскравим прикладом. Ви сказали про те, що не можна говорити лише про втрати росіян, що це також втрати з нашої сторони.
Абсолютно вірно. І не тільки в Авдіївці ворог несе втрати, так само великі втрати він несе наразі на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку, на Херсонському напрямку. Наші славетні морпіхи також добре б'ють ворога. Тому будь-яка ділянка фронту важлива, якщо щодня ми будемо вбивати як можна більше росіян, як знищувати як можна більше техніки, це для нас потроху ми просуваємося в бік нашої перемоги. Але паралельно ми мусимо і забезпечувати наших людей потрібною кількістю озброєння, аби не було таких, знаєте, багнетних атак і живих штурмів, а знищувати е, ворога на дальніх підступах – це значно ефективніше, ніж е, битися в траншеях.
Ще я повернусь до закону про мобілізацію. Скажіть, наскільки він є зараз принциповим, чи без нього військкомати не можуть продовжувати мобілізовувати в необхідній мірі військових?
Та ні. Виконання існуючого закону дозволяє е, безпосередньо продовжувати мобілізацію. Питання, наскільки професійно зараз працюють територіальні центри комплектування, е, колишні військкомати. І е, друге, все ж таки президент мусить прийняти рішення про пониження вікового цензу, що стосується призову. Бо, як би там не було, найкращі воїни – це від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Я розумію, що це не популярні речі, які я кажу, але між тим, з власним досвідом служби більше ніж тридцять років в силах спеціальних операцій і спецназі, я скажу так, що ми мусимо готувати все населення України для спроможності захищати власну домівку. Це завдання номер один. І да, для нас приклад – це якраз е, історія Ізраїлю з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли вони зрозуміли, що питання стоїть про виживання їх як держави і як нації, е, вони е, сто відсотків взяли в руки, в руки зброю. У нас ще не сформовано е, так, таке розуміння, і у нас не сформована система підготовки е, кожного українця до е, захисту батьківщини. Хоча ще в дев'ятнадцятому році ми пропонували, і це було введено указом президента України, на жаль, існуюча влада цей процес заморозила.
Важливим пунктом у цьому законі про мобілізацію є можливість демобілізації тих, хто уже воює. Як вважаєте, чи є зараз така можливість?
Не проблема демобілізувати, тоді знов-таки йде порушення існуючого закону, бо е, чітко визначено, що таке демобілізація і яким чином, і ким вона оголошується. Тому це, е, з моєї точки зору, всього-навсього політична е, гра е, на досягнення певних дивідендів. Ну, ви можете звільнити тих, які вони там планують через тридцять шість місяців. А питання наступне, а ви заміните тих, хто звіль... демобілізується? Питання не стільки, скільки, скільки е, зможе бути демобілізовано, питання, скільки зможе бути мобілізовано і підготовлено для ведення продовження цієї війни. Тому будь-яка е, розмова про демобілізацію з точки зору військової необхідності і національної безпеки, вона шкідлива.
А скільки нам часу потрібно для того, щоб підготувати нових людей, аби ті, котрі вже два роки воюють, могли демобілізуватися?
Так, давайте спочатку е, мобілізуємо цих людей і навчимо. Е, з точки зору від чотирьох до шести місяців це достатньо серйозна підготовка. Можна і більше, але між тим, е, для того, щоб людина мала е, ефект і спроможність вижити в першому бою, то потрібно хоча б два активних тижні, п'ятнадцять днів активної десятигодинної бойової підготовки. Не шикування по десять разів на день, а постійне заняття. Чим більше поту солдат прольє на полігоні, тим менше крові він прольє на полі бою.
Тобто йдеться навіть про тих хлопців, от ви кажете, понижувати вік мобілізаційний, навіть про тих.
А ми, якби це не було непопулярно, але між тим треба реально дивитися на ці речі, і якщо ми хочемо вижити як держава, ми змушені будемо робити ці речі. Я не знаю, як інформаційно це зробити. Я знаю, я пропонував владі певні речі, як це зробити, але, на жаль, вони не думають про національну безпеку, вони думають про досягнення певних преференцій на майбутніх виборах. От в чому різниця. Хто за перемогу на війні, а хто за перемогу на виборах.
А чи є зараз розуміння, так би мовити, середнього віку воїна, який воює?
Ну, той, що воює, ну, в своїй більшості це людина від тридцяти восьми до п'ятдесяти років.
Так.
Їх значно більше. І спроможності фізичної, перенесення фізичних навантажень у сорокарічного значно менше, ніж тому, кому двадцять п'ять. Це треба чітко розуміти, бо фізіологію достатньо складно е, обманути. Тому реально треба дивитися на речі. Найкращі воїни – це ті, хто приходять молоді і мотивовані. Завдання питання підняти питання мотивації. І що стосується фізичної навченості, то це значно простіше, якщо цим питанням займатися професійно.
А чи можна казати, що ті воїни, які мають тридцять вісім п'ятдесят, так як ви згадали, все ж таки досвідченіші, ті, які трохи бачили, скажімо, життя, аніж ті вісімнадцятирічні хлопці, які прийдуть
Ну, ми не піднімали питання про вісімнадцятирічних, це ви вже опустили віковий ценз. Мабуть, вам хочеться, щоб і вісімнадцять років призивали. До речі, я пішов в армію вісімнадцять років. І е, найкращі мої показники були з вісімнадцяти е, до тридцяти двох, навіть до тридцяти п'яти. Це найкраща фізична форма, то, що була у мене під час моєї служби в складних військах. Е, <clears throat> питання полягає не в досвідченості, питання полягає в навченості. Якщо людину правильно навчати, професійно навчати, то він досягне певних результатів. Але, ще раз кажу, фізіологію складно надурити. двадцятидвохрічний чи двадцятип'ятирічний відновиться значно швидше, ніж сорокарічний. Я вже не кажу про їхню спроможність по виконанню певних фізичних нормативів. Якби в державі це було поставлено на основу і здоровий спосіб життя був в країні, можливо. Але якщо ми до нас приходять ті хлопці, які е, взагалі в житті спортом не займалися, а ще багато з них в певних моментах вживали певні е, специфічні алкогольні напої, то не про яке там фізичну витривалість мова не йде. Тому е, <laughs> треба ставити все е, за основу, згадувати давно забуте минуле і, не дивлячись на колір прапора, е, в моєму розумінні е, основа так само е, тої ініціативи під назвою «Український пласт» мусить бути в кожній українській школі. Тоді з самого дитинства ми попривчаємо людей до спроможності діяти в складних ситуаціях і до можливості захищати власну батьківщину. Національна патріотична ідея, на жаль, на державному рівні довгий час відсутня за роки незалежної України. Назовіть мені документ, який об'єднував би всю націю, де були чітко викладені національно-патріотичні ідеї, що об'єднувало б націю. Цього немає. Бо всім керівникам України попередні роки не було невигідно мати єдиний е, згуртований народ е, за єдиними принципами. Якщо цього немає, то е, що ми хочемо е, побачити? Це перше. Друге, е, назовіть мені за останніх два роки держава, ну, офіс президента, який би сформулював стратегічні комунікації по об'єднанню е, під певними лозунгами українського суспільства. Короткими і яскравими, зрозумілими лозунгами. Ті, хто воюють на фронті, ті, хто допомагають фронту в тилу, що об'єднує фронт і тил і що об'єднує наших е, партнерів, які нас підтримують. Де ці інформаційні меседжі? Ви їх бачите? Не бачите. От і все.